Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ані з`їхати, ані виїхати. Найменша ямка – справжнє випробування для людини на візку. Про те, як дбають чиновники про комфорт людей із особливими потребами, дізнавався «Народний контроль». У Дніпропетровську люди на візку не мають доступу до правосуддя. Потрапити до прокуратури неможливо.
Если нарушаются права людей с инвалидностью, они должны иметь возможность их отстоять. Такие пандусы, да, строятся для галочки.
До місцевого управління соцзахисту та відділення поліції херсонцям на візку зась.
Есть державные будівельні норми, они не выполняются. А зачем это? А кто сюда ходит? А зачем, оно и так сойдет?
У Гусятині, що на Тернопільщині, до поліклініки через головний вхід на візку годі дістатися. Постійні перепони так набридли Івану, що за власні кошти чоловік встановив пандус на запасному вході. На все про все витратив половину своєї пенсії.
А там триста сорок тисяч. Це самі матеріали. Ну і плюс п'ятдесят гривень таксі, що мене возили.
Дивно, що така сума виявилась непідйомною для місцевих чиновників. Відчути проблему на собі вирішили львівські депутати. Подолати перехід у центральній частині міста – місія нездійсненна. Спуститися у підземку пандусом – смертельний ризик.
Перешкода була рельса і бруківка, яка вибита, тобто підземний перехід, де він абсолютно не призначений для візочників.
До мера на прийом теж не потрапиш. У мерії нас запевнили, працюють над відповідними проектами. Та поки чиновники потіють над паперами, депутати, що взяли участь в експерименті, вже запропонували внести корективи у міський бюджет.
У нас є велодоріжки, пристосовані для велосипедистів. От таке, так, щось подібне ми будемо зараз продумувати і давати пропозиції, аби облаштовувати такі маршрути для інвалідів.
Разом зробимо більше. Народний контроль.